Вже 10 років єпархія Української православної церкви запрошує до двох дитячих православних таборів. Один знаходиться в селищі Яреськи Шишацького району, інший на окраїні Карлівки. Під час зміни тут одразу відпочиває до сотні дітей. Загалом же за літо тут оздоровиться 1,5-2 тисячі.
Бажано, щоб ці діти були якось скеровані чи направлені до цих таборів своїми або релігійними громадами, або священниками, тому що табори православні. Що це означає? Там діти читають молитву «Отче наш», деякі ще молитви читають, а все остальне, весь остальний час вони проводять як в звичайному, я не хочу сказати піонерському таборі, але в звичайному дитячому таборі. Вони щось ліплять, вони малюють, вони танцюють, співають, грають в спортивні ігри, футбол, вони плавають в річці. Тобто все, що роблять діти в таборах відпочинку, плюс елемент такого нашого виховання православного. І ці табори користуються великим попитом серед наших і прихожан, і воскресних шкіл, і наших дітей. У нас багато дітей відпочиває з Києва, з Харкова, з Дніпропетровська, з Одеси. У нас протягом цього були діти з Германії, діти були з Франції, були діти відпочивали з Голландії.
У цих православних таборах, крім того, що діти читають молитви, відвідують церкву, час проводять, як і в інших закладах. На свіжому повітрі, серед лісу, танцюють, ліплять, малюють, плавають у річці. Дбає єпархія і про харчування маленьких відпочивальників. Продукти купують не просто сертифіковані та перевірені. Головне, щоб були як домашні. Дітвора кожен день вживає свіже молоко, сир, яйця, сметану, не говорячи вже про фрукти. Відчули на собі полтавську гостинність і діти переселенців зі Сходу.
У нас був досвід минулого року, у нас відпочивало більше 100 дітей з зони АТО, які приїхали в силу різних обставин, які прямо приїхали оттуда, які приїхали вже тут на Полтавщину, але оттуда діти з такими, ну, надривом, діти такі, ну, в поганому такому психологічному стані. Я думаю, що саме спілкування з однолітками, така позитивна атмосфера. У нас табори, де нема ніякої пропаганди насильства, агресії, зла, сили. Такого. Я думаю, це для них дуже було корисно. Батьки були дуже вдячні, до речі, дуже звертались до нас з подякою часто. І головне, що це важливо для дітей. Тобто діти в цих таборах в минулому році пройшли таки деяку, може, невеличку психологічну реабілітацію, мені здається.
Мати на балансі два табори не просто та й не дешево. Тим паче, коли мова йде не про якусь, наприклад, нафтову компанію, а про церкву. Та така благородна справа того варта.
Організація таборів – це не такий проєкт, який приносить якісь прибутки єпархії або церкві. Це збиткове все абсолютно, тому що утримувати табір, проводити там поточні ремонти, закупляти нові меблі, білизну, ремонтувати все, тому що все треба ремонтувати. Це потребує багато коштів, і тому ми несемо на цьому тільки збитки. Ніяких доходів ми з цього, звичайно, не маємо, але справа не в доході, а справа в тому, що ми долучаємось до виховання дітей і можемо для дітей зробити це гарно. Тому це робиться заради майбутнього виховання наших майбутніх українців, заради майбутньої нашої держави, нашої церкви.
Двері табори планують відкрити одразу після Свята Трійці.
Якщо когось зацікавить наша інформація про табори для відпочинку, а взагалі просто для якоїсь інформації, можете звернутися до наших православних храмів в Полтаві, на Полтавщині і її отримати.